Про водне хрещення. Українська церква християн віри Євангельської, Рівненське обласне об'єднання. Даним свідоцтвом засвідчується те, що Степура Ельвіра Анатолівна заключила завіт з Господом через святе водне хрещення. Марчук Катерина Віталіївна. Славинська Інна Андріївна. Боришкевич Аліна Сергіївна. Комар Інна Анатоліївна. Трофимчук Данило Сергійович. Стецяк Віталій Олегович. Скоцький Олександр Богданович. Мартинов Руслан Михайлович. Дубинець Галина Валеріївна. Бабич Ірина Сергіївна. Каленик Лілія Михайлівна. Федас Кристина Леонідівна. І Бабак Ельвіра Віталіївна.
Друзі, я хочу сказати декілька слів привітання, побажання для всіх вас, як від церкви. Ви знаєте, коли ми читаємо дії святих апостолів і Євнух, який отримав водне хрещення від Филипа, і Слово Боже каже, що а коли вони вийшли з води, Дух Господній підхопив Филипа, і Євнух більше не бачив його, і поїхав далі дорогою своєю, радіючи. Друзі, у вас буде свій шлях після водного хрещення, в кожного свій особистий. Я хочу, друзі, щоб цей шлях він був наповнений завжди присутністю Господньою. Подивіться на приклад Ісуса Христа. Після водного хрещення Слово Боже каже, що був поведений Духом у пустиню, щоб бути випробуваний. Якщо буде випробування на вашому шляху, я бажаю, щоб ви пройшли його вірно для слави Господньої. І подивімося знову ж на Ісуса Христа, який вийшов із пустині, і Слово Боже каже, що вийшов в силі Духа. Хай Бог благословить, що ви були сильні Духом. Филип після водного хрещення, він опинився сам. Да, не проста ситуація, але він опинився сам. Але Слово Боже каже за нього, що він їхав і радіючи. Я благословляю вас, або ж ми благословляємо вас, щоб ваше життя воно було наповнено радістю в Ісусі Христі. Для чого? Для нового життя, для служіння, для слави Господньої. Зараз ми просимо, брати диякони, кожен брат диякон, візьміть один букет і один подаруночок, який ми приготували від церкви, і вручіть для наших братів та сестер. Але, друзі, на цьому не все. Ми зараз закликаємо всіх вас до щирої гарячої молитви, щоб ще і ще благословити наших друзів. Але зараз після того, як брати вручать квіти і подарунки. Да, до речі, хористи готували привітальний псалом. Хористи, будь ласка, співаєте, да, хай Бог благословить.
Друзі, я запрошую, наш час зараз для молитви, благословіння братів, сестер, які прийняли водне хрещення. Давайте в ревній молитві йдемо до Господа.